Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо! Привіт, маленькі дослідники! Ми вже з вами багато проводили різних дослідів. Сьогодні ми дізнаємось, як ще можна надути повітряну кульку, окрім класичного способу. Але ж пам'ятайте, що всі досліди потрібно проводити в присутності батьків та завжди дотримуватись правил техніки безпеки. Під час виконання дослідів, особливо хімічних, треба бути дуже уважним. Ви маєте бути охайними. Забороняється смітити і не прибирати, бруднити стіл, одяг, підлогу, тому про всяк випадок тримайте біля себе ганчірку. Не треба проявляти необережність. Всі необхідні матеріали підготуйте заздалегідь. І саме головне, ніколи не бери до рота речовини, з якими проводиш дослід. Так як сьогодні ми будемо проводити дослід із оцтом, а оцет має досить різкий запах, тому після виконання досліду провітріть, будь ласка, приміщення. Ну то що, починаємо! Для нашого досліду нам знадобляться 3 пляшки, лійка, 3 повітряні кульки, ложка, сода та оцтова кислота. Для початку нам треба насипати соду в повітряні кульки. Підставимо її ближче. Для зручності візьмемо лійку та будемо насипати соду. Беремо ложку та насипаємо. Одна ложка, дві, три. Так. Беремо іншу кульку і теж насипаємо. Одну ложку, дві, три ложки. Знову відкладаємо. І те ж саме робимо із третьою кулькою. Насипаємо соду.
Є. Відкладаємо кульки. І тепер нам треба обережно налити оцтову кислоту в пляшки. З допомогою лійки наливаємо невелику кількість оцтової кислоти. Перша пляшка є. Так само наливаємо в другу пляшку. Відставляємо. Беремо третю пляшку та обережно наливаємо. Готово. Закриваємо пляшку з оцтом, відкладаємо лійку та починаємо одягати повітряні кульки на пляшки. Одна пляшка готова. Беремо другу. Одягаємо повітряну кульку знову на пляшку. Беремо третю пляшку. Кулька повинна звисати вниз. Є. Ставимо три пляшки поруч одна з одною. І зараз ми будемо спостерігати, що ж відбудеться. Піднімаємо першу кульку. Сода висипається в оцет. І що ж відбувається? Так, активна реакція. Це оцет вступає в хімічну реакцію з содою. В результаті утворюється вуглекислий газ. Вуглекислий газ прозорий, ми його не можемо бачити. За рахунок виділенню великої кількості вуглекислого газу тиск у пляшці збільшується. В певний момент продукти хімічної реакції під дією тиску вуглекислого газу вириваються з пляшки, тим самим виштовхуючи повітря, яке й надуває повітряну кульку. Ось так надулися наші кульки.
Погляньте, які вони великі. Тепер обережно знімаємо та зав'язуємо. Ось такі гарні повітряні кульки в нас вийшли. Сьогодні ми з вами дізналися, як можна надути повітряну кульку іншим способом. Тепер з ними можна погратися, підкидуючи догори. Сподіваюсь, вам сподобався наш дослід, і ви вдома разом з батьками спробуєте теж надути свої повітряні кульки. Впевнена, що вам сподобається. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото або відео вашого досліду. А я з вами прощаюсь. До побачення! До наступної зустрічі!